Криміногенна ситуація саме на території обслуговування відділення поліції №5, я б сказав, знизилася. І з початком повномасштабного вторгнення і введення військового стану перші місяці, напевне, до, скажімо так, до червня місяця поточного року ріст злочинності взагалі по нашій території обслуговування зменшився. Тобто не було, ну, можливо, люди реагували на те, що і комендантська година, і, можливо, в зв'язку з цим і з проведенням таких масових профілактичних заходів, і збільшення кількості як патрулів із числа працівників поліції, а також і Збройних сил України, і працівників ДФТГ, то, можливо, це вплинуло на стан зменшення кримінальної обстановки. Ну, тут, сказати так, найпоширеніші це в нас те, що притаманне нашій громаді, це нанесення тілесних ушкоджень, стаття 125, тобто невеликої тяжкості, не середньої тяжкості, не тяжкі, а легкі тілесні ушкодження, стаття 125, наркотики, зберігання наркотиків. Тобто те, що виявляють працівники поліції, те, що притаманне, те, де нам попадає в наше поле зору. Стосовно крадіжок, то їх відсоток вчинення набагато зменшився в зв'язку з військовим станом. А так, ну, в основному це зберігання наркотиків, тілесне ушкодження, ну, можливо, там десь проскакують самовправство, от такі. Тобто, можна сказати, невеликий обсяг таких притаманних нашому регіону злочинів. Якщо в порівнянні брати там міста, що там вчиняються грабежі, особливо там у вечірній час, десь там видирають телефони, цепочки зривають, то нашій ОТГ такі злочини не притаманні. Я не знаю вже, як достукатись до людей з приводу того, щоб вони не давали свої реквізити банківських карток і рахунків, якщо до них телефонують, там представляються Службою безпеки банку, як правило, або перераховують за якісь товари, послуги. Ну, Люди просто вже скільки звертаємося і через засоби масової інформації, і через соцмережі. Люди просто цього не чують, бездумно надають свої реквізити, і в результаті чого відносно них вчиняються шахрайські дії. Тобто вони не заробляють ті кошти, не отримують той товар, а тільки втрачають. Ну, це да, до речі, це до того питання, що притаманні, да, злочини, бо, якби я сказав, ті, які в нас з особами в основному злочини, а шахрайство це не тільки в нас на території громади, це в кожному відділі, відділенні поліції, люди йдуть, багато людей, звернень людей щодо вчинення відносно них шахрайських дій. Тобто то перераховують кошти за якийсь товар, перераховують в повній сумі. Ну, хай прийде він там на нову пошту чи куди замовляють, подивились товар і оплатили. Я думаю, хай там буде перерахунок, скільки там беруть нова пошта за перерахунок коштів, але це буде надійно, це не втратиться велика сума, тому що деякі люди там замовляли на 1000 гривень, там на 500 гривень, а деякі замовляли і на досить великі суми, і вони їх втрачали. Да, порушуються кримінальні справи, проводимо всі необхідні процесуальні дії, але це і займає час, тому що потрібно звернутися там і в суд, і потім після суда в банківські установи, і вони в різних куточках України в нас. Ну, от, це є затягування, якби затягується час розслідування, а люди все одно на час розслідування залишаються без повернених коштів, тільки втратили ті кошти. Тому таке було б звернення, що не надавайте будь-кому і товари оплачуйте вже при їх отриманні. З того штатного розпису, який на даний час є в нашому відділенні поліції, в нас залишаються лише неукомплектовані дві посади – це дільничий офіцер поліції і поліцейський ГРПП. Але на дані посади головним Національною поліцією та головним управлінням було оголошено конкурс на заміщення посад, і вже станом на сьогоднішній день зареєстровано 4 кандидати на заміщення даних посад. Тобто зараз вони зареєструвалися на офіційному порталі і вже в деяких із кандидатів проходять іспити по знанню нормативної бази, по фізичній підготовці, що в подальшому після проходження цих відповідних іспитів буде направлено для навчання у спеціалізований вуз і буде в послідуючому призначено на посади. Тобто некомплект немає, можливо, можна сказати, некомплекту практично немає. Дві посади із 42 посад, тобто з 45, вірніше, 42 у нас укомплектовано.
Ну, якби в плані того головне управління нас забезпечує, да, там як і пальним, як і оргтехнікою, і канцелярським приладдям, але ну, все одно не завжди там хватає його в повному обсязі, тому що якщо один місяць там, чи один робочий тиждень проходить, там буде 3, 5, 10 звернень за тиждень там, чи 15, то інший тиждень має бути напружений, що працівники поліції постійно в русі, постійно їдуть на виклики, буває там і 15, і 10, і 12 викликів. Ну і не вистачає пального, але якби зверталися до селищної ради, то нам виділили два рази, є програма профілактики злочинності. В рамках цієї програми тонну пального нам було виділено, а по інших питаннях теж зверталися щодо там закупівлі Старлінка на відділення поліції, так як є перебої із зв'язком, і щодо закупівлі ще одного генератора, ну, поки обіцяють. По Старлінку, якби домовились, волонтери ще раніше дали на лікарню Starlink. Зараз ведемо переговори, якби, значить, досягнуто мети, що до нас протягнуть оптоволокно і буде в відділенні поліції інтернет-зв'язок, тому що зараз самі ж бачите, що все за допомогою практично інтернет-зв'язку, всі переписки і інформування, тобто пункти незламності само собою є на території селища, а в нас такий пункт підтримки. Тобто якщо зайде громадянин, там уже буде йти замерзне, чи ще захоче попити гарячого чаю, чи кави, там, чи підзарядити телефон, то завжди радий якби допомогти, тому що в нас якби в повному обсязі ми не можемо допомагати в зв'язку з тим, що у нас є режимний об'єкт, відділення поліції це є режимний об'єкт, але у фоє, бачили, є де сісти, є кулер з гарячою, з холодною водою, є там пряники, я ж кажу, чай, цукор, є розетки, тобто людина, якщо є в неї необхідність і не знає, куди звернутися, то може зайти до відділення поліції, зігрітися, напоїмо її теплим чаєм, пригостимо пряниками, дамо можливість під'єднатися до інтернету і зарядити телефон.